Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на неділю на 17 серпня 2025 року. Остання чверть місяць у Близнятах, день місяця 24. Символ цього дня ведмідь, дуже сильно енергонасичений день. Кращий день для того, хто мріє почати нове життя. Просинається потяг до авантюр та до екстремальних поступків. Гарний день для починань, тяжких та енергомістких, які потребують великих фізичних затрат. Для сильних людей це час роботи з енергіями та закладки фундаменту для великих справ. Гарний день для роботи у своїй садибі, скопати грядку, викорчувати дерева, нарубати дров на 3 роки вперед. Гарний день для того, щоб провести його вдома, купаючись в любові, провести час із дітьми. Провідайте батьків, старших родичів, якщо вони далеко, зателефонуйте їм. Тільки не жалійтесь, не нийте. Краще розпитайте, як вони, як їхнє життя, як вони себе почувають. 24-й місячний день – день напружений, дуже енергетично потужний, який наповнений чоловічою сексуальною енергією, яка потребує правильної реалізації або перерозподілення. В цей день потрібно бути дуже уважним до того, що відбувається навколо. Не дозволяйте собі сумувати, іначе це відчуття переросте у затяжну депресію, з якої тяжко буде потім вийти. Людям, які пасивні, краще побути вдома та відпочити. У 24-й місячний день неприпустимо залишати дітей без нагляду ні на хвилинку. Дорогі матусі, візьміть собі на замітку. У цей день винахідливість ваших діток додасть вам клопоту. У цей день діти невгамовні, з ними і сім няньок впадуть без тями. Гарний день для того, щоб свою сексуальну енергію перевести на допомогу по господарству. Копайте город, косіть газони, а ні, то сходіть у тренажерний зал. А якщо в цей день ви зовсім розкисли, може, страхи налягли, може, відчули якусь слабкість, чи напала плаксивість, то знайдіть сосну поблизу, обніміть її, попросіть, хай вона вас наповнить міцним здоров'ям і гарною енергією. Це гарний день для будівництва, для бізнесу, реставраційних робіт, підвищеної уваги. Зараз місяць у знаку Близнят, і в цей час посилена інтелектуальна діяльність, вдале вирішення багатьох завдань, гарний час для підвищення кваліфікації, буде безліч корисних і вдалих контактів, гарний час для того, щоб запросити в гості потрібних людей. Вдало проходять короткі ділові поїздки і вдалі покупки.
У сім'ї складається невимушене і легке спілкування. Час сприятливий для будь-яких контактів, можливий прихід гостей. Добре проводити генеральне прибирання, гігієнічні процедури, прання та провітрювання одягу. Цінні ідеї дають гарний ефект при встановленні необхідних стосунків. В цей час гарний настрій та незвичайна рухливість. Показані прогулянки, перебування на свіжому повітрі, тривале провітрювання приміщень. У цей час все має дихати. Краще вживати в цей час легку їжу та цілющу воду. А ще у дні близнюків ми можемо відчути роздвоєність, яка може стати причиною особистого психологічного конфлікту, який потягне за собою часті перепади настрою, особливо якщо ви не вмієте управляти своїми емоціями та почуттями. Люди в цей час дуже гарно йдуть на контакт і з задоволенням спілкуються, їх цікавить все, що відбувається навколо. Вони відкриті до всього нового, вони ініціативні, легко можуть змінювати ситуацію, якщо вона їх не влаштовує, швидко вступають у нові контакти, швидко приживаються у колективі. У цей час людям дуже хочеться побалакати, іноді вони так розбалакаються, що вже плещуть зовсім не те, про що їх питали. У цей час вигідно укладати справи з другими людьми. Думки будуть часто переключатися з одного питання на друге. Коли ж місяць у знаку Близня, це найкращий день для дружніх зустрічей. Самотність у цей час протипоказана. Не сидіть удома, ідіть до друзів або запрошуйте до себе в гості. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. На все краще. З вами була бабка Люся. До завтра.